Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Повалило щонайменше шістдесят дерев, пошкодило п'ять автівок та один муніципальний автобус. Негода, яка вирувала вчора ввечері у Запоріжжі, додала роботи рятувальникам та комунальникам. Вони працювали всю ніч та продовжили ліквідовувати наслідки грози та шквального вітру вдень. Більше двадцяти тисяч абонентів залишились без світла через негоду в Запорізькій області. двадцять чотири бригади обленерго продовжують ремонтувати пошкоджені мережі. До слова, Запорізька область чи не єдина в усій країні, де поки немає віялових відключень світла. Ситуація в енергетичній сфері напружена, але стабільна, повідомив гендиректор Запоріжжя Обленерго. Якщо дійде до відключень, то робити їх будуть не у три черги, як раніше, а у шість. Запоріжець викидав будівельне сміття у водойму в Дніпровському районі міста. Його затримали поліцейські спільно з працівниками Держекоінспекції. Порушник має сплатити два штрафи. Підпільний цех із виготовлення та перероблення боєприпасів облаштували двоє запоріжців. Продукцію хотіли продавати кримінальним авторитетам регіону. Поліцейські вилучили у ділків більше семи тисяч набоїв, понад одинадцять кілограмів заготовок під боєприпаси, обладнання, креслення, рушницю та гвинтівки. Зловмисникам загрожує від трьох до семи років тюрми. чотириста тисяч гривень на відкриття бізнесу можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та їхні рідні, які мешкають у Запоріжжі. Щоб отримати грант від німецької організації, треба заповнити заявку за посиланням, яке є у нашому телеграм-каналі. Якщо дані відповідатимуть умовам конкурсу, то учасникам надішлють шаблон бізнес-плану, таблиці для розрахунків та інструкцію щодо закупівель. Запорізька кавалерія відкрила сезон патрулювання на Хортиці. Поліцейські разом із конями пейзаж та рельєф дістаються до найвіддаленіших частин лісопаркової зони, де не можуть проїхати автівки. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.